Привіт усім, друзі! Покажу вам, чим ми сьогодні займались. Часу не було знімати ролики. Дуже багато роботи, дуже багато посилок. Значить, один і п'ять карбюраторна під реставрацію у продажу вже заброньовано, готую клієнту. Це моя Г Б Ц, просто лялечка, да? Сідла там, направляйки, клапана, все по феншую. Далі, Ланос приїхав нам. Заміна одного сідла, прирізка остальних сідел, заміна направляючих, заміна клапанів. Два клієнтських, інші по оригіналу поставили. Там мойка, зборка і торцовка під е, гідрокомпенсатори. Далі, Chery Amulet один і шість приїхала до нас. Е, просто мойка, піскоструй клапанів, шліфовка тарілки клапана, фрезеровка і торцовка клапана під гідрокомпенсатор. Також прирізка сідел. Такий має вид у нас, да? Ляпота. Ляпота. От. Також на вечір ще привезли цікаву головку сто чотирнадцяту. Рідного пробігу двісті сорок тисяч, треба ще встигнути її розібрати, продефектувати і підготовити. Ось так, друзі. Розвиваємось, ремонтуємо, присилають нам посилочки з усієї України. Тільки якісний ремонт.